Чи може роботодавець вимагати від потенційного працівника, від особи, яка працевлаштовується, застосунок Резерв Плюс, військово-обліковий документ, який застосований через Резерв Плюс? Ну, по-перше, слід зазначити, що постановою Кабінету міністрів України номер 1487 передбачено, що органи, які здійснюють працевлаштування безпосередньо підприємства, установи та організації, здійснюють перевірку громадян України під час прийняття на роботу, навчання, наявності військово-облікового документа за пунктом 34. Військово-облікові документи є двох форм, по суті. Це паперовий військово-обліковий документ і військово-обліковий документ в електронній формі Резерв Плюс. Обов'язку встановлювати Резерв Плюс за законодавством не передбачено. В постанові 1487 зазначено, що перевіряють наявність військово-облікового документа. Тобто ви при комунікації з потенційним роботодавцем, з роботодавцем, можете надати військово-обліковий документ в паперовій формі. Відповідно до постанови 559 Кабінету міністрів України, всі військово-облікові документи є чинними до набрання чинності цієї постанови, а вона набрала чинності в травні 2024 року. Тому вимога про надання саме Резерв Плюс працівником роботодавцю є, по суті, протиправною. Будуть питання додаткові, пишіть, звертайтесь, підписуйтесь. Дякую.